Головне про події 10 вересня. Кремль намагається знайти посередників для переговорів з Україною. У Росії знайдено ката Охматдиту, а у Нью-Йорку помер Дарт Вейдер. Докладніше далі. В Івано-Франківську будуть діяти мовні інспектори, які протидіятимуть російській мові. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, це буде громадська ініціатива. СБУ спільно з Офісом генпрокурора встановили одного з причетних до організації та вчинення удару по дитячій лікарні Охматдит 8 липня 2024 року. Генерал-лейтенанту Збройних сил РФ Сергію Кобилашу оголошено підозру. У місті Сміла Черкаської області побили колишнього військового через дорожній конфлікт, який стався з батьками ветерана та місцевим мешканцем. Очільник МВС Ігор Клименко пообіцяв жорстку реакцію правоохоронців. Усі ТЕС, які живили Харків, знищені, тому на зиму до міста завозитимуть мобільні котельні, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. У застосунок «Дія» додали ще кілька цифрових документів: свідоцтва про народження, шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені. Про це повідомляє прес-служба Мінцифри. Ще три працівники ТЦК погоріли на хабарях в Івано-Франківську, повідомляє Нацполіція. Суми неправомірної вигоди коливалися від 1000 гривень до 2000 доларів. За минулу добу ворог обстрілював цивільну енергетичну інфраструктуру у Дніпропетровській та Донецькій, Миколаївській та Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. У Львові вдруге в історії України провели унікальну операцію. 58-річному хворому в ході одного втручання трансплантували серце та нирку. А раніше таку процедуру проводили фахівці Інституту серця у Києві. Німеччина за місяць видалила з реєстру тимчасового захисту майже чверть мільйона українців, чий статус більше не є дійсним, оскільки вони або отримали інший статус захисту, або остаточно покинули територію Німеччини. Про це свідчить статистика, оприлюднена Євростатом. Кремль намагається знайти посередників для переговорів з Україною, повідомляє Інститут вивчення війни. Президент США Джо Байден може обговорити з прем'єром Великої Британії Ріші Сунаком дозвіл ЗСУ на удари по Росії далекобійною зброєю. Про це заявив очільник МЗС Великої Британії Девід Леммі. Польський прем'єр Дональд Туск відмінив поїздку до Німеччини на тлі погіршення відносин між країнами через підрив північних потоків, пише видання Euractiv. У віці 93 років помер актор кіно і театру Джеймс Ерл Джой. Він озвучив культових голлівудських персонажів Дарта Вейдера з кіносаги Джорджа Лукаса «Зоряні війни» та Муфасу у мультфільмі «Король Лев». Про це повідомляє видання Variety.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.